Пане Василь, тут не можна зупинятись, тому що вашою зупинкою, стоянкою ви утруднюєте рух транспортного засобу через проспект Свободи.
Та я в курсі, я знаю.
Так що краще беріть при можливості, чим швидше забирайте клієнта і паркуйтесь там, де можна це робити.
Та я від'їду, тоді я передзвоню.
На проспекті Свободи пожвавлення. Інспектори ДАІ без мітел, зате із жезлами у руках чистять узбіччя від негоже припаркованого транспорту. Найбільше порушників із шашечками.
Не можна так стояти. 3 хвилини дозволяється отак стояти півмашини на проїжджій частині.
Вийду. Ну, як людина, я перепрошую, якщо людина замовила машину, а я не маю де стати, я якось мушу людину підібрати.
Деякі з порушників шукають оригінальні методи виправдань.
Не заводимося.
Поламався автомобіль.
Та щось стартером.
Потрібна, може, допомога.
Ну, поки пробую сам.
Ні, якщо може потрібна допомога, кажіть. Підійде, може, евакуатор.
Ну, ще пробую.
Якщо.
Поки ще не треба.
Є й такі, що відверто ігнорують стражів порядку.
Ну, бачите, ми підходимо. В момент, коли інспектор підходить, він вже від'їжджає.
Однак такі відпрацювання все ж діють на водіїв. За присутності інспекторів обабіч дороги враз поменшало машин. За цим відтепер пильнують 4 наряди у різних точках центру.
Промоніторимо і тоді будемо відпрацюємо більшість, як зробимо такий аналіз і відпрацюємо, додамо більшість, будемо по мірі можливості більше виставимо наряди в центральній частині міста. Відпрацюємо, будемо казати, центральну частину міста, потім перейдемо на інші проблемні місця.
Моніторити проблемні ділянки міліціянти будуть до середини лютого. На слабких ланках, де порушують найбільше, пости залишаться. Львів'яни тішаться, що міліція з народом.
Ставлять машини, Бог знає як. По тротуарах все. Треба братися за них. А то я вже дивуюсь, де інспекція?
Раз є, не, ну як не, от є знак, значить, що потрібно виконувати і все. А закон є закон. Пару раз, як він піде, а як оштрафує, тоді зрозуміє людина.
Тобто за такі акції, так?
І за.
Загалом ситуацію на шляхах щодня відстежує 18 патрулів ДАІ. Найбільше бракує людей, констатують дорожні міліціянти. Віталій Кубліков, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.